Вітаю, друзі! Урок української мови. Сьогодні тема уроку «Суттєві ознаки», вірш «Не вгадаєте ніколи», автор Петро Ребро. А чи все ви взяли на урок? Голову, щоб думати, очі, щоб бачити, вуха, щоб чути, руки, щоб працювати, а серце, щоб відчувати. Сподіваюсь, все готове. Почнемо із загадки. Гостроносий і малий, сірий тихий і не злий. Вдень ховається, вночі йде шукать собі харчі. Спинка з тонких голочок, як він зветься? Їжачок. Звісно, їжачок, молодці. Пригадайте, будь ласка, на які питання відповідають прикметники. На питання який, яка, яке, які. Тож пограємо в гру прикметник, неприкметник. Дивіться, посередині є слова. Давайте будемо їх розподіляти. Якщо то прикметник, до синьої цеглинки, якщо не прикметник, до жовтої цеглинки. Отож, поїхали. Малий. Прикметник, бо який? Їжачок. Неприкметник. Слово їжачок – це іменник. Хто їжачок? Тихий. Прикметник. Який тихий? Колючка. Неприкметник. Це іменник. Що колючка? Спинка. Неприкметник, бо спинка – це також іменник. Що спинка? Колючий. Прикметник, бо відповідає на питання «який?». Сподіваюсь, ви теж так само відповіли. Працюємо далі. Розгорніть зошити, напишіть сьогоднішню дату, класна робота і пропоную вам прописати таку каліграфічну хвилиночку. Поставте відео на паузу і працюєте. Сьогодні ми з вами познайомимося з цікавим віршем. Будемо впізнавати слова за описом та добирати суттєві ознаки, тобто головні ознаки. І спробуємо скласти власну загадку. Розгорніть підручники на сторінці 44. Давайте розглянемо малюнок. Як ви думаєте, про що буде йти мова? Подивіться уважно на малюночок. Чому ви так думаєте? Які ваші передбачення? Прочитайте назву вірша.
А тепер послухайте, я вам буду читати цей вірш. Не вгадаєте ніколи. Гляньте, діти, на папір, відгадайте, що за звір? В нього грива кошлата, як вовна. Що ж гадати, це лев, безумовно. Ні, не лев. В нього роги розкішні на диво. Так тоді це корова, можливо? Ні, не корова. Вуса довгі, цупкі, наче дріт. Здогадались, звичайно, це кіт. Ні, не кіт. Ніжки ніжні, тонкі, мов лоза. Почекайте, а може коза? Ні, не коза. Весь колючий, неначе будяк. Ну, тоді це, звичайно, їжак. Ні, не їжак. На копитах підкови стальні. То це кінь, очевидно, чи ні? Ні, не кінь. Хвіст пухнастий, аж любо дивиться. Ну, тоді, безумовно, лисиця. Ні, не лисиця. Не вгадаєте, мабуть, ніколи. Це художники юні Микола, Дмитрик, Вітя, Тарасик і Федір у п'ятьох малювали ведмедя. А тепер поставте відео на паузу і прочитайте самостійно цей вірш. Думаю, що ви прочитали і старалися виразно читати. А тепер дайте відповіді на запитання. Чому було складно зрозуміти, кого малюють діти? Напевно, тому, що кожен з них малював частину тіла своєї тваринки. Чому весь час повторюються слова «ні», «не»? Бо неможливо відразу сказати, кого малювали діти. Не можна відразу відгадати. І чому ж дітям не вдалося намалювати справжнього ведмедя? Вони не могли домовитися. Завжди потрібно вміти домовлятися. Граємо в гру «Підкажи слівце». Я читаю вірш і в деяких місцях зупиняюся, а ви згадуєте слово з вірша. Гляньте, діти, на папір. Відгадайте, що за звір? В нього грива кошлата, як вовна. Що ж гадати, це?
Лев, безумовно. Ні, не лев. В нього роги розкішні на диво. Так тоді це корова, можливо. Ні, не корова. Вуса довгі, цупкі, наче дріт. Здогадались, звичайно, це кіт. Ні, не кіт. Ніжки ніжні, тонкі, мов лоза. Почекайте, а може? Коза? Ні, не коза. Весь колючий, неначе будяк. Ну тоді це, звичайно, їжак. Ні, не їжак. На копитах підкови стальні, то це кінь, очевидно. Чи ні? Ні, не кінь. Хвіст пухнастий, аж любо дивиться. Ну, тоді безумовно. Лисиця. Ні, не лисиця. Не вгадаєте, мабуть, ніколи. Це художники юні Микола, Дмитрик, Вітя, Тарасик і Федір у п'ятьох малювали ведмедя. Молодці! Дякую вам, що підказували гарно. Наступне завдання. Напишіть у зошиті вправа 1. Що потрібно зробити? Вам потрібно виписати сполучення слів за даним зразочком. У вашому тексті, у вірші, є слова, виділені чорним шрифтом. Вам потрібно записати їх за таким зразком. Грива яка? Кошлата. Будь ласка, ставте відео на паузу і виписуєте ці слова. Потім разом ми визначимо число. Давайте перевіримо, що ви виписали і які питання поставили. Роги які? Розкішні. Вуса які? Довгі, цупкі. Ніжки які? Ніжні, тонкі. Весь який? Колючий. Підкови які? Стальні. Хвіст який? Пухнастий. Давайте пригадаємо, як визначити число. Тобто, чи однина, чи множина. Якщо говоримо про один предмет, якщо говоримо про іменники, то це однина. Багато предметів, то це множина. А прикметники будуть стояти в тому числі, в якому іменник, до якого вони відносяться. Роги, вони – це множина, отож, розкішні – це також множина. Вуса Множина. Тож слова довгі і цупкі теж у множині. Ще й питання нам підказує, які? Питання які – це у множині. Ніжки. Множина. Тому ніжні і тонкі також множина. Позначайте вгорі над словами. Весь. Про один предмет, так? Один. Який? Колючий. Про один предмет. Однина. Підкови. Множина. Стальні теж у множині. Хвіст. Однина, тож і пухнастий також однина. Нагадали, що прикметник буде в тому числі, в якому і іменник, до якого відноситься прикметник. Виконаємо таке завдання. Нам потрібно утворити пари слів. Давайте розглянемо з вами таблицю. В таблиці є слова назви ознак, тобто прикметники, і слова назви предметів. Нам потрібно якось поєднати слова назви предметів зі словами назвами ознак. Прочитаємо прикметники. Вайлуватий, клишоногий, густа, п'ятипалі, гострий, короткий. Поясню деякі слова. Вайлуватий – це незграбний, повільний, неповороткий. Клишоногий – це коли йде, то ставить стопу не рівно, а передню частину повертає всередину. Що означає п'ятипалі? П'яти палі, тобто 5 пальців. І прочитаємо слова назви предметів, іменники. Ведмідь, шерсть, лапи, кігті, хвіст. Поміркуйте, як можна поєднати ці слова і запишіть словосполучення. Відео на паузу і пишете. Перевірте. Вайлуватий, клишоногий, ведмідь. Густа шерсть. П'ятипалі лапи. Гострі кігті. Короткий хвіст. Яку тварину ми описували? Звісно, ведмедя. Вправа 2. В цій вправі в кожному рядочку є слова, за якими нам потрібно впізнати тваринку. Перший рядочок читаємо: сірий, маленький, колючий. Звісно, їжачок. Другий рядочок: сірий, великий, хижий, зубастий, виє. Це вовк. Сірий, великий, африканський з хоботом. Звісно, слон. Скажіть, які з цих слів були ключовими для того, щоб упізнати тваринку? Давайте подивимося, в кожному рядочку є слово сірий, сірий, сірий. Правда? Це не ключові слова, бо не можна здогадатися за кольором, яка ж це тваринка.
У другому і третьому є однакові слова великий, великий, і вовк великий, і слон великий. Тож ключовими словами були такі: колючий, виє, з хоботом. Це ключові слова, за якими ми впізнали тваринок. А які із цих слів не є словами, назвами ознак? От колючий – це назва ознак, бо відповідає на питання «який?» Колючий. А от слово «виє» що робить? Це назва дії. Що робить? Виє. З хоботом – це теж не ознака, бо не відповідає на питання який, яка, яке, які. З чим? З хоботом. Хобот – це назва предмету. Це іменник. Запишіть в зошиті вправа 3. В цій вправі нам потрібно виправити речення. Послухайте речення. Корова – велика тварина з рогами по кутах. Що ж тут не так? Давайте пригадаємо, що таке кут. Кут – це фігура, утворена двома променями, що виходять з однієї точки. А як же ж правильно сказати речення? Де роги знаходяться в корови? Корова – велика тварина з рогами на голові. Запишіть це речення. З уроку ви дізналися, які ознаки ми називаємо суттєвими або ключовими. За допомогою таких слів ми можемо скласти загадку. Як правильно скласти загадку, нам допоможе ось така схемка. Давайте її прочитаємо. Перше. Виберіть предмет. Друге. Назвіть, на що він схожий, чим відрізняється. Третє. Напиши ознаки, користуючись словами як, але. Четверте. Допиши додаткові важливі слова. Прочитай створену загадку. У четвертій вправі нам пропонують скласти загадку про тварину, використовуючи слова назви ознак. Я зараз спробую скласти свою загадку для вас, а ви спробуєте свою, потім прочитаєте її в класі. Послухайте. Куций хвостик, довгі вушка, шерсть м'якенька, як подушка, скаче вгору, наче м'ячик. Хто це, діти? Сірий зайчик, звісно, зайчик. Ви молодці. Я чекаю на ваші загадки. Дякую вам за роботу. Обирайте свою квіточку і до зустрічі!